Який фасад ти б для себе обрав? Ну, такий, щоб був світленький, можливо, можливо, штукатурочка. Ну, такий, щоб не виділявся. Такий, як у всіх. Такий, як у всіх. А якщо так? Сучасний вентильований фасад, яскравий колір і реально стильний дизайн. Друзі, компанія ка бе ка. Ми сьогодні в місті Нетішин, Хмельницька область, де на фінальному етапі знаходиться один з наших проєктів.
Була суть в тому, що треба було жилье, де проживати, але не було на той момент фінансів. То з часом, з часом підзбирали гроші. І рішилися на цей момент.
Тобто,
Можу сказати, що там хай ніхто не каже, що хтось там, бо я дивився, вас там розказують, типу, договорняк якийсь. Ні, можу сказати від щирого серця, все чесно. Слідкував за вами весь час, але то одна ситуація, то інша, але ж все ж таки ми зібралися. Я ще якраз, коли вже напряму до вас звернувся, я маю в компанію е, в двадцять, в двадцять першому, в кінці двадцять першого і початок двадцять другого січня перед війною. І ми вже почали працювати в тому, що я хочу. Е, ваші архітектори допрацювали, ну, тераску, якби я не, не знав, як то краще зробити. І ваші архітектори все допрацювали. Ну, Василь, який, ще раз можу сказати, молодець, хлопчина, що знає толк в своєму ділу. Я щось додавав, щось він. Ну, саме головне, що мені подобалось з вами працювати, що я хочу, ви до того йшли, давай так, давай так.
задоволені всім.
Е, да, вообще, командами, групою, яка працювала перші, там е, Іван Бригадир, сумасшедший. Хлопці по ну, хорошому.
Сумасшедший в якому плані?
Кажу, я їм казав, давайте вже зупиніться працювати. Вони працювали з сіми ранку, не знаю, там до дев'яти. Я кажу, ви що, стільки працювати? А по фасаду хлопці теж, я не знаю. Кажу, зробіть лучше, кажу, робіть так, як я хочу, ну, як для себе робите. То я дуже щасливий. То, що я хотів, я отримав, чесно кажу.
Супер. Скажіть ще буквально два слова, тому що ваш будинок має абсолютно унікальний зовнішній вигляд. Як е,
Це я хотів його такий вигляд. Можу одне сказати, не думав, що воно вийде, бо то, що на картинці, вроді би все з архітекторами, все ми узгодили, все вроді би так. Можу одне сказати, коли приїхав, ну, я вживу не бачив делюкса, Сканрока делюкс, не бачив вживу. Бо класік, я бачив, бо у нас там А Т Б є, це все таке, ну, є магазин, я бачив, е, покритий. Він коли приїхав так, він мені взагалі не сподобався, можу відверто сказати. Но коли вони його положили вже на будинок, коли вони не обшив, да, так, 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 то я був шокований.
в об'ємі, та? В об'ємі.
Все, як я хотів, ще раз кажу. Все, як на картинці, можна навіть показати цей е, проект. Спочатку проект на картинку, а потім будинок. Воно в один в один все. Так що тут
Сто відсоткове співпадіння.
Да, да, да. Тут, тут я насчет цього я всім задоволений, це навіть нема слів. У мене аж серце вилітає, що все зробили, як я хотів.
Це супер.
І терасу я таку хотів, як я хотів, бо думали, може, якось темно. Ні, темно я хотів, щоб було графітово, е, сам цоколь, саме, получається, сама тераса, я маю до пол. Так само з часом ми обшиємо, плитку положимо, щоб е, воно одинаково було як зверху чорненьким, так і тут. Ну, то все прийде, як то прийде. Я можу ще сказати, там, там кажуть, що типу, якісь ненастоящі клієнти, чи там що.
Ну що?
Пускай, якщо хто хоче, приїжджає, дзвонить, я...
Можна, так?
Конечно, я кажу, зайдуть, подивляться, скажу, які хлопці, я навіть поіменно можу сказати, тому що що та бригада, що та бригада, молодці, спеціалісти отакі. Ще раз кажу, хлопці, всім привіт.
Супер. Друзі, скажу вам відверто. А, такі слова людей, вони реально мене особисто надихають і мотивують. Я розумію, що те, що роблю я, те, що робить мій партнер, те, що робить вся команда ка бе ка, це, це добре. Ми на правильному шляху. І ми, незважаючи ні на що, продовжимо далі це робити. Дякую вам, дякую, що ви з нами, дякую за довіру. Будуємо Україну разом.